На дворі похмура дощова погода, а за стінами плавального басейну «Дельфін» панує справжнє літо, за яким усі так скучили. Тут затишно, тепло, а величезна гладь прозорої води особливо вабить. Попри ранкову пору, у басейні вже є перші відвідувачі, які насолоджуються водними процедурами.
Басейн чудовий, вода нормальна така, комфортна.
Добрий день, дуже приємно, комфортно, супер.
Поряд у просторій спортивній залі триває цікавий захід – фізкультурно-спортивна розвага з батьками, приурочена до Дня здоров'я. Її гасло «Здорові діти – здорова нація». Організатором виступив дитячий садочок «Берізка», а дирекція басейну радо підтримала ініціативу. Малюки разом із батьками урочисто заходять до зали. Для них це не просто спортивний захід, а особлива пригода. Найцінніше поруч із ними рідні люди, які, тримаючи за руку, допомагають пізнавати цей великий світ.
Із фізкультурою дружити, умінні спорті дорожити.
А далі активна частина свята. Спочатку весела розминка, після якої розпочинаються різноманітні естафети. Всі задіяні – і діти, і дорослі, які бодай на мить мають змогу повернутися у дитинство, відволіктися від буденних турбот. Як розповіла директорка садочка Оксана Бесага, вони регулярно проводять із дітьми невеликі екскурсії в різні установи міста. Одна з крайніх відбулася саме у басейні, і дітям вона дуже сподобалася, тому вибір локації для святкування Дня здоров'я був очевидним.
Місяць тому назад була екскурсія у плавальний басейн «Дельфін», де дуже сподобалося діткам тут перебувати. Вони зацікавилися цією екскурсією і нас гостинно зустрів Василь Омелянович і запропонував нам провести захід День здоров'я у басейні. Однозначно, що ми з радістю погодились, наші дітки разом з батьками наразі зараз змагаються. Змагаються, хто сильніший, тому що наші діти здорові, сильні, міцні. Наші діти – це є майбутнє нашої держави, наші діти – це є наша гордість. І по закінченні змагання естафети у спортивному залі вони будуть мати можливість зайти у воду і скористатися е, тренером, правильне навчання, як поводитися у воді, Чим корисна вода, чим корисне плавання. Ми за це дуже вдячні працівникам басейну «Дельфін».
Завдання басейну не лише оздоровлення, а й створення цікавого дозвілля, переконаний директор «Дельфіну» Василь Любінець. За його словами, для цього тут є всі необхідні умови.
Дитячий садочок має День здоров'я у нас проводить, і для цього ми і існуємо, для цього ми і працюємо, щоб давати нашим діткам дозвілля, діткам дозвілля, щоб воно проходило змістовно, набиралося сил, здоров'я, координації. Результатом цих змага-, дитячих змагань будуть їхні зустрічі у нас у басейнах, які будуть проходити. Краще дітки будуть відбиратися до, до занять спортом, спортивного плавання, яке ми вже, в якому ми вже маємо певні здобутки, член нашої команди, відібраний у збірну команду області, буде проходити збори у травні, червні місяці, буде представляти місто Бурштин на чемпіонаті України. Чим ми гордимося, гордимося роботою нашого колективу.
Цей день залишив теплі спогади усім учасникам. Малеча отримала заряд позитивних емоцій, батьки – можливість згадати дитинство. Разом вони весело провели час із користю для здоров'я. Саме такі моменти є основою щасливого дитинства і міцної родини.